Вітання, вау, якраз кадр, чайка. Вітання, регіон Салерно, Італія, в Італії з п'ятнадцятого року. І такі відео я знімала і в Україні, і в Італії. А, ну, то дивно, да, так милуватися і радіти просто осені, просто морю, просто чайкам, просто Божій благодаті, любові. Але то мене завжди радувало і радує. Ну, така я народилася, да? Е, до речі, рекомендую пісню Альоші «Мене створив». Я щас на етапі переходу, да? Ще одне коло життя, завтра день народження, да, такий перехід. Нагадаю, що взагалі повинна родитися була, напевно, тридцятого, але води відійшли, і далі ми матір кололи, і мати на всю лікарню в період комунізму кричала: «Боже, поможи!» А, тож я Богом дана, це вже давно про це мені мати казала, і бабуся, яка завжди за мене молилася, та й, да, і внуків. А, Царство небесне бабусі. Тож, тридцяте січня, двадцять четвертий рік. І слава тобі, Боже, за все, що ти даєш, за зір, за життя, за дихання, за атмосферу твоєї любові біля моря. Тож, хто притягнув це відео, чи я поза часом і простором, шукайте такі місця зцілення, де є річка, гірська, чи гори, чи якась вершина, щоб там можливість помолитися, помилуватися, парк підіть сосновий, після дощу особливо. А в Черкасах я дуже любила відвідувати парк. Така Божа благодать. Нещодавно я знімала з того, з тієї сторони, да, сонечко ще було в кадрі а, напряму, тепер воно зміщується. Тож, ціна питання, е, нагадаю, що відпрацювавши три годинки, мені заплатила італіянка і ще благословила двадцять євро честь день народження, що завтра, да? Алілуя. Час тридцять сім, якраз неподалік бабці сеньори, да? Stazione treno, станція поїздів, treno італійською мовою це поїзд, strada, це strada, да? А ще називають лунгомаре, тобто вулиця, яка біля моря, лунгомаре, лунго, довга, а, і також довга, в Неаполі теж вона довга. А, взагалі, Бог дарував нам в кожній країні своє щось неповторне є, як кожній людині.
Тож мені десь, ну, скажімо так, тридцять хвилин ходьби від монастиря, де нас прихистили італійці. Е, там спуск з гори, да, і так швиденько, і доходиш до станції поїздів. Ну і потім десь понад двадцять, ну, до двадцять хвилин десь, да, до моря, щоб доїхати поїздом, да. Але ще там чекати поїзда теж певний період забирає. Тож, оце такий мій благословений подарунок. Я цьому дуже щаслива і рада. І взагалі наше життя є теж подарунок, дар. Але ще не забуваємо, що найбільший дар, а, до речі, рекомендую досі цю книгу, да, Макс Лукадо, «Он выбрал гвозди». Хтось заплатив вищу ціну за наше життя. Це ти, Єшуа. До речі, Єшуа на івриті це Спаситель, да? Або Ісус. Тож, цінуємо цей дар, цей подарунок. Дякую Боже за моїх батьків, що яких я воплотилася на цій планеті Земля. Всі ми тут не випадково. І я вже не перше чую також, слухайте пророчські молитви Яна Тітова, мати шести дітей, яка а, колись хотіла, маючи одну дитину, вона хотіла випригнути з вікна, і понятно, хто її туди попихав. А тоді а, Дух Святий через одну людину позвонив і спасли її, скажімо так, коли вона вже очунялась. Зараз вона має шість дітей, один син в ізраїльській армії. І Господь їм потужно використовує як пророка, як переводчика і англійської, і івриту, і російська мова з івриту і так далі. Це такі дари Господь тільки дає, да? А, то есть, як Бог може змінити, да? А, людина на грані життя і смерті, да, потім починає так потужно служити. Нещодавно була на Еквадорі, да? А, тож Яна Тітова пророчеські молитви рекомендую. Також вивчення Тори потужно там, бо це така глибина. Ми повинні досліджувати все Писання. І Старий Завіт, Тору, да? Там така глибина, що ух, ниряєш і не, і там ще глибше і глибше. Да? Відповідно, Євангеліє, да? І, звісно, пророче слово важливо. В последнее время будете, будемо пророчествувати, да? І Бог вже дає ці пророчества і старцям, і молодим, да, є в Біблії це, досліджуйте. І, і мені давав, да, і якби, коли дав було теракт в Америці, це побачила в ніч. А, Бог дав таке підтвердження, що він поза часом і простором, да, як благословена проповідь Андрія Шаповалова «Нелінійне существування». А також нам, українцям, потрібна наша також мова, да, яку Бог дав. Взагалі єдина мова, мова любові, то факт. Слухайте проповідь Івана Пендлишаха, потужні теми, да, він щирий серцем, як Давід, да, як є, так і каже. Цьому, напевно, Бог завжди шукає смиренних серцем, да, чистих серцем, щирих. Давід хоч якби ем, і грішив, але й каявся. Да? Тобто ми всі тут не святі на планеті Земля, і Ісус помер за нас, коли ми ще були грішними. Да? От уявляєте, вам кажуть померти за якусь людину, яка вбила там десять дітей. І, і то, ну, скажете, ні, да я, я за мать Терезу помру, а за, за цього вбивцю я не помру. Але Ісус розумів, що вкусивши плод добра і зла, назвавши нечестивого своїм батьком, скажімо так, після того автоматично батьківство міняється, да? І отримується в дарунок потім прокляття і все те зло, яке приходить в серце людини через нашептування батька в кавичках. Да? І коли ми дійсно повертаємося до Бога, ми... Ісус це зробив, Він примирив нас з Богом, напряму ми можемо спілкуватись з тобою, Боже. Ти чуєш нас, ми твої сосуди, використовуй нас потужно і виконай ти твій план в наших життях для всіх, хто слухає, слухатиме поза часом і простором. Бо дійсно, те, що Дух Святий говорить, як в Біблії, да, воно все там понад дві тисячі. Тож Бога нічого не випадково, діліться духовною, своїм відео щоденником, де ми зростаємо духовно. Шукайте місця сили для зцілення, да, Дух Святий. Виконай твій план в наших життях, і вся слава тільки тобі, ти номер один.